Першу персональну виставку «Весна переможного року» на Закарпатті представить художниця з Харкова Софія Морозюк. Офіційне відкриття експозиції відбудеться шістнадцятого березня о шістнадцятій нуль нуль в Закарпатському обласному художньому музеї імені Бокшая. Всього художниця представить понад тридцять своїх робіт в стилі абстракціонізму. Триватиме виставка два тижні. Впродовж цього часу роботи можна буде й придбати. Всі кошти, виручені за квитки, а також п'ятдесят відсотків від суми за придбані роботи, передадуть на підтримку Збройних сил України.
Родзинкою заходу е, експозиції буде картина, яка використана на афіші, е, з надписом «Весна переможного року». Я її написала першого березня е, з, з меседжем того, що я дуже сподіваюся, що цього, цієї весни станеться перемога, і ми розквітнемо, і розквітне наша країна.
Завдякуючи цій ідеї, ще благодійні фонди збирають кошти для Збройних сил України. Це прекрасно. Світ спілкується за допомогою меседжу, і у це поєднання, цей креатив художника і меседж, який ви посилаєте у весь світ, до всього світу, і він присвячений тим чи іншим подіям, те, що диктують пропоновані обставини сьогодення, це, я вважаю, прекрасна ідея, креатив, і це треба підтримувати.